В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Гураль Вікторія. Сьогодні я розповім вам про усі події у світі і нашому закладі освіти. 5 листопада кожного року в різних країнах відзначають Міжнародний день менеджерів-волонтерів. Роботу цих людей шанують у всьому світі, адже співробітництво і консолідація зусиль спеціалістів дозволяють вирішувати серйозні для людства питання. Свято офіційно затвердили і вперше відзначили у 1999 році. Ініціатором впровадження професійного дня стала американка Нен Готорн. До 2005 року свято збігалося з грудневим міжнародним днем волонтерів. Потім подію відзначали 1 листопада 2006 року, а вже пізніше перенесли на 5 листопада. Мета створення професійного дня – привернути увагу світового суспільства до необхідності і важливості праці менеджерів-волонтерів. Вони допомагають людям і змінюють їхнє життя на краще. А ви знали, що однією з головних традицій цього дня вважалися бджолині хороводи? Господарі, які займалися бджільництвом, намагалися з'їсти багато меду. Вважалося, що чим більше з'їси, тим більше й збереш. Деякі навіть приймали дзижчати, наслідуючи бджол, щоб ті навесні краще роїлися. На столі у свято традиційно з'являлися і інші частування з медом. Наприклад, часто виставлялася медовуха і медові пряники. Ну а на сьогодні все. Бережіть себе і своїх рідних, мирного неба нам всім і слава Україні!